Отож, триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. Зараз будемо говорити про літературу, про книжки і е, маю нагоду е, відрекомендувати свою гостю е, зі мною у студії Елла Яцута, це засновниця літературної платформи «Фронтера». Тож, пані Елло, вітаю вас в етері. Дякую, що завітали до нас. Слава Україні! Отож, хочу з вами поспілкуватися про міжнародний літературний фестиваль «Фронтера», який цьогоріч відбуватиметься вже наприкінці липня. Детальніше далі розповісте, в які саме дні. А перед цим зацитую коротенький фрагмент із Фейсбуку «Фронтери». От на початку березня цього року там було таке, така інформація зазначена, що торік навесні ми провели міні-стратегічну сесію і зрозуміли, що потребуємо паузи, переосмислення, перезавантаження проєкту. З різних причин хтось надто виснажений від приєднання роботи діяльності у рамках «Фронтери», хтось відчув, що хоче рухатися далі, хтось сфокусувався на волонтерстві. Ми вирішили, що продовжувати варто в момент, коли віднайдемо нові сили й сенси. Оскільки востаннє міжнародний фестиваль «Фронтера» був проведений дві тисячі двадцять першого року, то наразі чи знайшли ви нові сили й сенси для того, щоб знову вийти в люди, знову провести цей фестиваль?
Насправді, фестиваль останнього разу ми проводили аж дві тисячі двадцятого, це був ковідний рік.
А, дякую, так.
Да, і тоді ми війшли в трійку тих фестивалів, в які вдалося відбутися наживо. Ми поєднували це з онлайн-форматом, ну але зрештою. Після цього був час, коли ми двадцять перший рік обрали для себе таким моментом перезавантаження і планували у двадцять другому вийти в новому форматі. Однак ми всі розуміємо, що сталося двадцять другого року і що це було на той момент недоречно. Знову ж таки, в двадцять другому ми повернулися у вересні, вересні двадцять другого з окремими подіями літературними. Чому? Тому що на той момент від, від лютого до вересня ми повністю припинили будь-яку діяльність культурну. Ми зосередилися повністю на співпраці. Наші члени команди стали частиною волонтерського штабу «Ангар». Хтось волонтерив в інших фондах, штабах, хто ще працював з В П О чи з військовими, хто як, але суть в тому, що вся команда «Фронтери» повністю перейшла у волонтерство. Така була вимога часу, і це було на той момент найбільш необхідним для нашої країни. У вересні ми зрозуміли, що люди потребують хоча б трохи мистецьких і культурних подій, і коли ми їх організовували, це, напевно, був той момент, коли не так багато було відвідувачів. Ми, ми робили ці заходи в культурному укритті, це простір театру «Гармидер», який знаходиться підвальному приміщенні. Це були десь орієнтовно на вісімдесят осіб зустрічі, але дуже такі енергетично сильні, тому що людям було потрібно ось ця розмова про книжки. Це були розмови із психологами, з авторами-психологами, з авторами-лікарями, різні були формати. Але це був момент, коли треба було трошечки повернутися до того життя, яке було до двадцять другого. Або зрозуміти, що культура таки лишається з нами, вона не зовсім зникла в часи, коли триває повномасштабна війна. Ми провели таких подій, якщо мені зараз не зраджує пам'ять, понад двадцять. Всі вони були благодійні, ми збирали, знову ж таки, кошти на ем, волонтерський штаб «Ангар». Ось, але після цього якраз відбулася та пауза, про яку ви говорите, тому що ми планували далі працювати, але нам треба було розуміти, яка ключова буде ціль. Тому що якщо раніше «Фронтера» і всі заходи, які ми робили, не лише фестиваль, були зосереджені на популяризації сучасної української літератури, частково ми також знайомили українського читача з іноземною літературою, з літературою інших країн. Ми знайомили з постатями, які були важливі для українського, для волинського культурного процесу. Але ну, повномасштабна війна показала, що цього досить мало. І це вже не те.
Чому?
Значить, треба щось більше. Якщо ця війна трапилася з нами, якщо ми переживали момент, коли будь-які, я не знаю, як це було в інших людей, але я говорю зараз про себе, коли двадцять другого всі мої відчуття, що те, що я робила десять років в культурі, просто зазнало такого краху, тому що ця війна, в принципі, стала можливою. Да? Ну, ми розуміємо, що ми вже чотирнадцятого
Тобто я правильно розумію, що ви себе так в цей момент зорієнтували на те, що оскільки війна трапилася, значить книжки не, не допрацювали в цьому книжковому такому напрямку, так?
десь не допрацювали. Так, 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 так. Тобто ми, знову ж таки, ми розуміли, що війна триває з чотирнадцятого, і було трохи по-дитячому наївно думати, що не трапиться аж такого, але такого, напевно, мій, не знаю, моє сприйняття життя не могло навіть собі уявити і намалювати. От, і тому, власне, ми шукали цих нових сенсів, і ми спілкувалися з командою, чи вони хочуть далі, бо ж кожен обрав свій шлях. Тобто є ті, хто переїхав з міста, є ті, хто далі продовжили працювати більше в інших сферах на користь країни, так? І ми, от, ми розуміли, що якщо далі продовжувати цю історію, потрібно мати в собі багато енергії і сил. В той час, особливо, коли і раніше культура не дуже підтримувалася десь зовні, так, то ми розуміємо, що в час війни ми практично не можемо сподіватися на щось інше, коли всі сили треба максимально скерувати на допомогу нашому війську. І ми зробили оцю паузу до моменту, коли не поїхали, не почали співпрацювати активно з українськими організаціями культурними, які працюють за кордоном. Найбільш підсвітило цю, цю проблему мій тур з письменником Максом Кідруком. Ми проїхали з ним чотирнадцять країн з презентацією його роману «Колонія» і багато дуже спілкуючись з українцями і іноземцями за кордоном, і зрозуміли, що в двадцять третьому році оця увага до України спала, а в двадцять четвертому її треба вже дуже сильно привертати і будувати заново, так.
Будувати заново.
Тому що ми з'являємося на шпальтах газет, ну, або в силу найбільших трагедій, і то, на жаль, дуже часто через призму якихось російських наративів, і оцього все неоднозначно, та? Або ми не з'являємося там взагалі. А про якісь наші перемоги, досягнення і про те, що Україна – це країна, яка має свою величезну культуру, свій менталітет, свій характер та решта, вже практично не говорять. І ми зрозуміли, що ми володіємо тим інструментом, яким можна стукатися знову в європейські двері. Це інструмент культури і література, зокрема. І ніхто так правильно не донесе те, що потрібно проговорювати Україні, паралельно з дипломатами там нашими, звісно, не забираємо їхню роль, але ніхто так добре цього не донесе, як дієвці культури. В нашому випадку ті, з ким ми працюємо вже десять років, це ем, письменники. Відповідно, ми скерували всі свої зусилля на те, аби змінити роботу, власне, на фестивалі. Це буде частково продемонстровано іншими проектами, які ми плануємо вже на осінь. Це те, щоб наші автори виступали за кордоном перед європейською спільнотою, перед жителями інших країн, найважливіше. Щоб європейські автори приїжджали в Україну, зокрема, на фестиваль у нас приїдуть гості з Іспанії, Франції, Португалії, Польщі. Вони приїдуть, вони подивляться, як ми тут живемо, як культура України працює в час війни. Я розумію, що ми їм не покажемо, як живемо, як живе Харків в час війни, ми покажемо, як живе Луцьк, але нехай вони знають і бачать, що наші культурні інституції паралельно з тим, що творити культурний продукт, волонтерять, допомагають війську, відпускають своїх акторів, засновників театрів воювати за нашу країну і решта. І нам це дуже важливо, тому що потім ці письменники поїдуть назад до своїх країн, а там вони є голосом впізнаваним і впливовим. Там вони створюють колонки, там вони створюють літературні тексти, там вони працюють в середовищах, які теж мають вплив і можуть ці потрібні нам наративи просувати. Тому от фестиваль для цього дуже важливий. Скоріше ми його розглядаємо сьогодні не так в культурологічному плані, це важливо, звісно, але в такому ем, я не знаю, суспільно-політичному контексті, коли це для нас інструмент культурно-дипломатичному, так, дякую, абсолютно правильно, це інструмент пошуку союзників.
Культурно-дипломатичному. У вас не виникало відчуття, що ось пауза, яка відбувалася від двадцятого року, <clears throat> і особливо після повномасштабної, після початку повномасштабної війни, що це ніби дещо згаяний час?
Абсолютно ні, тому що в цей час ми реалізовували інші проекти. В двадцять першому році ми робили не, не літературний, але театралізований ярмарок в Торчині. В двадцять другому у нас було багато, ну, вже згаданих мною окремих подій. Це була зміна на вимогу часу. Тобто ми працювали в той момент так, як було потрібно, те, що ми відчували потрібно нашій аудиторії, і готувалися до тої фронтери, яку ми би бачили, якою, на нашу думку, вона би мала бути. Цього року ми вже виходимо до нашої аудиторії з тим продуктом, який ми вважаємо, що буде на цей момент корисний.
І цей продукт, він буде дещо переформатизований.
Так.
Власне, про це хочу вас детальніше і запитати, аби ви детальніше розповіли, що це має бути і чим воно різниця від попереднього.
Попередній фестиваль, хто на ньому був, це були осінні фестивалі. Тобто ми завжди його формували у вигляді, перші роки це була прогулянка різними локаціями Луцька, але знову ж таки це були приміщення театрів, кав'ярень. Це були закриті приміщення, бо осінь і дощ не дуже сприяють, не дуже сприяють приємному часу проведенню.
Хотілося затишку, так,
В ковідний рік ми проводили все в всі заходи фестивалю в музеї Корсаків. Цього ж року вирішили, що літо дозволяє нам більше показати місто. І ми, ми власне, планували ще в двадцять другому зробити його літневим фестивалем, коли ми можемо провести його просто неба і показати не лучанам, зокрема, як можна працювати, лучанам, як можна працювати з простором, як можна робити подібні події просто неба, повторюся, а тим, хто приїхав десь з інших міст, показати, яке гарне наше місто, влітку особливо. Друга, друга причина – це те, що на осінь, на, на мою радість, в Україні відбувається багато інших літературних фестивалів, зокрема в Києві вже є кілька, у Хмельницькому, в Чернівцях. І дуже хотілося би не створювати додаткову конкуренцію, а навпаки дати можливість людям, людям відвідати і ті події, поїхати до тих міст, і приїхати до нашого Луцька, бо він того вартий.
торкнутися до всього.
Так, так.
<clears throat> Пані Елло, коли це відбуватиметься, в які саме дні липневі і, відповідно, яка програма на ось всю, всі ті кількаденні якісь заходи?
Угу. Фестиваль відбуватиметься двадцять сьомого — двадцять восьмого липня на одній локації. Це музейний простір «Окольний замок», який теж запрацював уже в оновленому вигляді в час повномасштабного вторгнення. І це насправді дуже символічно, тому що Окольний замок в силу своєї історії – це теж територія, яка про захист, про політичні договори, про пошук союзників. І сьогодні ми частково, повторюся, через літературу знову говоримо про потребу захисту, про потребу пошуку союзників. І тому це місце особливо відгукується. Друге – це хороший ем, культурний простір, який би хотілося просувати далі, щоб з ним знайомити і лучан, і гостей з інших країн, і з інших міст, розповідати і показувати, аби його відвідали ще більше.
Це туристична принада Луцька, так?
Так, це, це, це прекрасна локація, яка дозволяє і створити певною мірою перебування на відкритому просторі, але з іншого певний затишок, тому що там є гарний дворик, де можна всіх зібрати докупки, аби Аби людина могла прийти зранку на фестиваль і проводити там весь день. Тому що ми потурбувалися, аби залучити інші бізнеси з Луцька, які забезпечать і фудкорт, і напої, і купівлю мерчу тощо. І що це означає, що ви можете спокійно приходити на весь день і не хвилюватися, що в якийсь момент зголоднієте, бо то, що вам треба буде йти десь кудись далеко і шукати на вулиці Лесі Українки або на інших вулицях собі там, де перекусити.
Тобто все буде поруч.
Все буде поруч, це ви можете прийти з дітьми, тому що ми окремо потурбувалися про дитячу зону. Відповідно, якщо дорослі хочуть послухати розумних діалогів, розмов, то діти в цей час можуть спокійно по, там, потусуватися своїми однолітками і теж провести час добре. Тому от такий формат з музейний простір дозволяє це зробити, це дуже класно. І друге, що дуже важливо, це те, що під час тривоги ми можемо спускатися до луцьких підземель. Ми вже продумали, як, яким чином нам продовжити захід в умовах, коли це буде в підземеллях, для того, щоб люди, ми ж розуміємо, що це там немає простору на там двісті-триста осіб, але ми вигадали спосіб, як інакше і фестиваль продовжити, і дати змогу людям слухати і дивитися, що відбувається.
Хто із зіркових гостей буде запрошений на всі ці заходи і, зокрема, із закордоння ви згадували?
Так, як я вже розповідала, що в нас за кордону приїдуть і письменники, і кілька медійних людей, які працюють в медіа, зокрема ті, які працюють багато з репортажами і представленням України в світових медіа. Один із них – це Фабріс Депре, він багато працює з українською темою французьких ЗМІ і буде говорити про те, у нас буде одна з дискусій про те, як Україна представлена в європейському інформаційному просторі, він буде багато про це розповідати. Друга запрошена гостя – це Марія Синовія. Я перепрошую, якщо раптом помилилася з наголосом. Це наша гостя з Іспанії. Вона на сьогодні проживає в Україні, тому що вона багато пише матеріалів відразу з місць найгарячіших подій. Зокрема, вона працювала кілька днів тому на території лікарні Охматдит і писала звідти матеріали для іспанських медіа. Вона теж буде розповідати про те, яким чином іноземці працюють в Україні, як вони документують те, що відбувається, з якими проблемами стикаються і як просувають це в медіа своїх країн, і наскільки це медіа сьогодні це цікаво, не цікаво, і що вони хочуть про нас чути, що вони готові чути, і як їхні, і як наші російські колеги, <laughs> мається на увазі російські пропагандисти тощо, намагаються не дати нам говорити правду в світі.
Чому варто прийти на Фронтеру, на вашу думку?
Тому що на фронтері, перше, ви зможете побути серед своїх людей, побачити, що культура, вона присутня, що культура, вона досі допомагає нам переживати все те, що відбувається. Вона не тільки є терапевтичною, вона не тільки є моментом ескапізму, але є вона моментом часто зрозуміти і прийняти те, що відбувається, і знайти для себе відповіді, як з цим працювати. Це якщо говорити про щось особистісне всередині кожного.
Другий момент, наші дискусії часто про те, як нам працювати з цим. Тобто, як кожен з нас на своєму рівні може допомагати Україні перемогти в цій війні. Хоч е, всі не, всі не можуть сьогодні воювати, всі повинні робити щось кожного дня все одно е, на, для того, аби ми на інф... десь в інформаційному полі, десь на волонтерському, десь ще, але допомагали і військовим, допомагали Україні оці наративи пробудовувати, просувати і залучати розуміння з-за кордону, тому що ми розуміємо, що самостійно нам буде справитися набагато важче. Ще, що важливо, те, що на сьогодні, насправді, я не можу назвати ще подібної культурної події такого формату в Луцьку. І якщо ви за цим справді скучили, якщо вам потрібен театр, бо в нас будуть театральні події, в нас будуть музичні події, у нас буде стендап. Якщо ви хочете подивитися, відчути себе трішки живим чи живою, то теж «Фронтера» це якраз для цього і створено. Я думаю, що це буде хороший енергетич... це буде хороше енергетичне поповнення для тих, хто прийде на фестиваль.
Енергетично дозвіллєве.
Так, так, так.
Пані Елло, і ще якраз в контексті фестивалю не можу не запитати про українських гостей, хто із письменників українських буде представлений, матиме слово і кого можна почути буде.
Серед українських перша, хто кого запропонує нашим, нашим глядачам, глядачкам, це Ірена Карпа. В неї буде дві зустрічі. Перша, вона, власне, на фестивалі «Фронтера» ще не бувала до цього. Ірена розповість в легкому форматі, про, ну, наскільки це можливо, про життя і літературу, як вона з цим працює, а також візьме участь в цій дискусії, про яку я вже згадувала, про Україну в інформаційному просторі Європи, тому що Ірена, як ніхто інший, часто присутня у французьких медіа і розповідає про те, що відбувається в Україні там. Також до, на фестиваль приїде Макс Кідрук. Цього разу він не розповідатиме про свої тексти, він буде говорити про книжку видавництва «Бордати Тамарин» «Втеча з табору чотирнадцять».
Це його видавництво, так, тут варто наголосити.
Так, так, це, це його видавництво, і це дуже важливий текст, який у нас буде теж присутній в дискусії про тексти, пов'язані з оповідями про режими тиранії, які є в світі, які є або були. Зокрема, книгу, яку він презентуватиме, це «Втеча з табору чотирнадцять», це історія про втікача з таборів Північної Кореї. І на мій, на мій сором, до прочитання цієї книжки я навіть не уявляла, що сьогодні в Північній Кореї все аж так погано. І там, і там справді є табори, в яких проживають кілька сотень людей, тисяч людей в абсолютно нелюдських умовах. Також з ним в дискусії буде Малгожата Реймер, це наша гостя з Польщі, яка розповіда... яка розповідатиме про книжку репортажів про комуністичний режим в Албанії. Знову ж таки, для чого ми про це говоримо? Ми повинні знати, ми повинні бути, розуміти, як працює цей світ, як, що відбувається, як на цей світ реагують і як нам в ньому жити далі і працювати. Ну, ми не можемо сьогодні просто закрити на це все очі, ми не в тому, не в тому поколінні народилися. Ось, і модеруватиме цю зустріч Макс Щербина. Я думаю, що ведучий телебачення Торонто, як ніхто, зможе правильно скерувати цю дискусію в позитивне, в правильне русло, так буде краще сказати. Також Євгенія Кузнєцова. Тут я потішу багатьох читачок, читачів, тому що це авторка, яка в Україні, якщо не помиляюся, на фронтері виступить лише вдруге за цей рік. Вона проживає в Іспанії і вкрай рідко приїжджає до України. В неї була зустріч в Києві, і ось вона погодилася виступити на фестивалі «Фронтера» в Луцьку, тому ми дуже цьому тішимося. Їй багато хто читав її книжку «Драбина» або «Спитайте Мієчку», і це такий один із топів сучасної української літератури. Хто ще з авторів, саме українських, це Марічка Поплавскайте. Я такі от ключові речі називаю, що буде в «Фронтері», на що би мені хотілося, аби люди закцентували увагу. Це в неї вийшов текст кілька місяців тому, книжка репортажів «Потяг прибуває за розкладом». І чому це така важлива історія? Тому що це ем, серія інтерв'ю Марічки з працівниками Укрзалізниці. Я не знаю людей в Україні, які на сьогодні би не захоплювалися працівниками Укрзалізниці, людьми, які з двадцять другого лютого не дають цій країні зупинитися, які, не знаю, після військових першими заходять на деокуповані території, які в час, коли тривають там обстріли вокзалів, все одно приїжджають вчасно, забирають, евакуйовують людей, допомагають волонтерам і решта. Марічка зробила неймовірну роботу, вона провела багато інтерв'ю, вона багато про це писала, вона сама потрапила, була в момент обстрілу вокзалу в Краматорську, благо ціла і з нею все гаразд. І ось вона приїде на фестиваль для того, щоб розповісти, як ця робота тривала, і, як на мене, послухати це, ну, просто обов'язково.
Та, е, от у нас якраз вимкнули світло, росіяни не дають нам спокою, не, не дають забути та абсолютно правильно про них.
Забути про них.
Пані Елло, після того, як відбудеться подія, чи є якісь подальші плани, кроки, як має відбуватися і де саме має відбуватися міжнародний фестиваль «Фронтера»?
Ми всі, ну, власне, фестиваль буде відбуватися ці два дні в Окольному замку. У нас там буде сімнадцять подій, окрім тих, що я розповіла, будуть ще інші, на які я дуже закликаю всіх е, приходити. Але після фестивалю платформа «Фронтера» продовжує працювати. Тут я наголошу, що в нас є одноіменний фестиваль «Фронтера», літературний міжнародний, а є також літературна платформа «Фронтера», і ви, якщо там на наші сторінки підпишетесь, будете в курсі всіх подій. Власне, ми після фестивалю продовжуємо далі організовувати заходи в Луцьку. Ми, у нас вже є пул запрошених авторів, які не змогли приїхати на фестиваль, але які приїдуть до нас на осінь. І там дуже важливі тексти і дуже важливі автори, бо, на жаль, багато з них військові, і ми підлаштовуємося під їхній графік, а не вони під наш фестиваль.
Тому ми очікуємо їх на осінь і приходьте, дивіться, слухайте. Також у нас плануються інші проекти важливі для Луцька, якраз пов'язані з культурною дипломатією, з вистав, з виступами українських авторів за кордоном. Це вже не так цікаво аудиторії з Луцька, це вже буде більше цікаво нашим колегам з-за кордону і українцям, які проживають за кордоном, тому що ми будемо організовувати ці фестивалі. Для нас важливо, щоб Україна знову ж таки була присутня і в медіа, і на найбільших книжкових ярмарках Європи. Ми будемо робити все можливе. Поки що це плани і, скажімо так, активна робота, аби це збулося. Також у нас є один крутий проєкт, який ми хочемо цього року започаткувати в Луцьку. Я про нього вам зараз не розкажу, але щойно ми, у нас будуть підписані всі документи. Повірте, я до вас прийду і цим поділюся, бо ми цим зараз дуже горимо з командою.
А про що бодай окреслено цей проєкт?
Це дуже важлива історія про наше місто, і це про створення ще одного магніту, яким наше місто можна, може стати суперцікавим для людей, які цікавляться культурою.
Чудово.
Трохи тавтологія, ну але вже пробачте.
Чудово. <clears throat> Що ж, дякую вам, пані Елло, за вашу роботу найперше і за те, що знайшли можливість завітати до нас, розповісти, що воно і як має відбуватися цьогоріч на Фронтері. Отож, нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що щойно мав можливість спілкуватися із засновницею літературної платформи «Фронтера» Елла Яцута була зі мною у гостях, власне, яка розповіла про те, як відбуватиметься цьогорічний фестиваль «Фронтера» двадцять сьомого — двадцять восьмого липня у Окольному замку Луцька.
двадцять восьмого.
Тож всі охочі мають змогу відвідати його, і ми від себе закликаємо все ж таки це зробити, адже культурна дипломатія, про що ви говорили, слухати, наповнюватися людьми, інтелектуальними людьми, інтелектуальними сенсами, які, зокрема, спрямовані на відсіч нашому ворогові, Російській Федерації, це дуже і дуже в ці часи складні, неймовірно складні часи. Це дуже-дуже важливо. Дякую вам ще раз. На все добре.
Дякую, що запросили.
Доброго, доброго часу проведення на Фронтері і хай все вдається без повітряних тривог.